Телеканал один плюс один – кращий телеканал на теренах України.
Скільки людей хотіло б опинитися на нашому місці?
Конкуренція була запекла.
Это было очень страшно. Я смотрю, у меня уже руки дрожат.
Дуже, дуже, дуже хочу цю роботу!
И ты понимаешь, что ты хочешь сделать все.
Ну що ж, вітаю!
Піар для мене – це своєрідна магія.
Дуже жорсткий відбір. Якщо ти пройдеш там ці всі етапи, то окей. Якщо ти не пройдеш, то, ну, вибач, ми тебе не беремо.
У меня руки были холодные.
Для меня, как для руководителя, очень важно, чтобы работа в пиаре у нас это был осознанный выбор, чтобы человек, который придет к нам в команду, он умел работать со звездами, и он понимал, что иногда ему нужно подстроиться под другого человека. В нашей работе это критично важно. Стажера, которого мы ищем, он сразу будет включаться в работу. Это был достаточно сложный выбор, но так как открытость и развитие – это одна из ценностей нашей компании, то я поздравляю, мы решили дать вам
Боже, я так этого хотела. Спасибо вам большое. Це, напевно, був найщасливіший момент в моєму житті.
Поздравляю, вы прошли в следующий тур.
Спасибо большое. Это один плюс один медиа, это просто очень круто.
Тут, якщо ти молодий, тобі дають шанс, тобі дають можливість. І це дуже класно.
Я Оксана Мельник. Я позиціоную себе, перш за все, як українка, яка безпосередньо крокує до своєї мети впевненими кроками.
Мене звати Оля Коломоєць, мені двадцять три роки. Я провчилася шість років в університеті Тараса Шевченка в інституті журналістики.
Меня зовут Ксения, я приехала из города Кривой Рог, мне двадцать два года. По образованию я педагог, э, англо-немецкая филология.
Мене змалечку навчили так батьки, що все, чого ти досягла, ти повинна досягти сама, і тобто з низин. Я спробувала себе в ролі телеведучої. Це поза очі з Оксаною Мельник. Але це не був мій профіль.
Працюю з третього курсу журналістом на державному каналі в ранковій програмі. Мені вже там не цікаво, я не розвиваюсь. Я побачила випадково на робота точка ю а стажування на один плюс один. І дуже зраділа. Я зрозуміла, що дійсно я хочу працювати в піарі, бо це мені все-таки ближче по духу. Прийшла, я потрапила, ура! <laughs> Тепер я щаслива. Надіюсь, що це моє і що дійсно я зможу проявити всі свої здібності і свій бекграунд, який у мене був журналіст. Тому що мати купу знайомих журналістів для піарника – це супер круто.
Я для мамы поступила в университет, потому что, ну, потому что так нужно было на тот момент. В шестнадцать лет меня никто не спрашивал. И когда я уже поняла, что у меня есть э, какой-то выбор и ну, сфера, где мне интересно, это пиар. И я решила, что нужно вот так вот, нужно действовать, нужно как-то себе искать. Я все бросаю, работу, которая у меня была в Кривом Роге, и не только, семью, там, друзей, свою личную жизнь. То есть все я оставила ради того, чтобы приехать сюда и что-то делать, попробовать. Я такая с сумками приезжаю, смотрю, и я, ну вот, я приехала в Киев. Все, один плюс один, жди меня.
Боже, як це ми? Які ж вчора ми ходили вулицями Києва, ми вже ось тут серед, серед зірок.
Для меня один плюс один медиа — это кладезь знаний, кладезь возможностей, где ты можешь проявить себя.
Які тут люди працюють, я бачу, який в них рівень порівняно зі мною, і я хочу працювати з такими, щоб бути теж такими, як вони в майбутньому.
Хотелось бы научиться очень многому.
Я прикладу ну, максимум зусиль, щоб показати якнайкращий результат.